Всім привіт! І ви знову на каналі Veronika Toca Boca. І сьогодні з вами вітається дуже і дуже багата Veronika Toca Boca. <laughs> Жартую. Зараз я собі дімусь, і це звичайна Veronika Toca Boca. Так, і як бачите, я не в Toca Boca, а в Роблоксі, тому що якщо ви не бачили опитування, то подивіться, а я вам скажу. Опитування було, з якої гри наступної зняти відео. І я дуже була здивована, але ви вибрали Roblox, а не Toca Boca. <laughs> Я була здивована, але... Але я... Але ти ж не засмучена. Так що ми, напевно, ще починаємо. Якщо ви пам'ятаєте, був лайв з Roblox, ну і відео тепер буде. Але я надіюся, що воно сподобається. Ну, а ми починаємо. Але це незвичайне обі, як ви бачите, що я можу бути отака Veronika Toca Boca. І можу стрибати по всіх, у-у, топтати всіх. Наприклад, цього маленького я можу стоптати. Ага. Е, і може бути така маленька Veronika Toca Boca. Малесенька Veronika Toca Boca. І, як бачите, це буде таке оббі. Ну і спочатку ми починаємо, напевно, ще, і нам показують ссылки, що ми маємо війти до цього будинку. Ну, але я не зможу в неї війти, тому я маю бути дуже маленька Veronika Toca Boca. <laughs> Так, Veronika Toca Boca йде і через вікно відст... і через вікно відстрибує. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Труба. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. О. <laughs> Так. І це ми будемо, власне, так проходити це обік. Бачите, це вже я не перестрибну, і тому я маю збільшитися. Гу-гу. <laughs> Така Veronika Toca Boca, то це точно перестрибне. Ну і коли я маю чекпоінт, то я зменшуюсь. Як ви, напевно, що вже помітили. Оу, хто це такий у нас тут літаючий? <laughs> Який ось, напевно, що морфа взяв. Уй! Ой! Напевно, що треба збільшитися, бо я вже там далі не, дорос... не дострибну. Уіху! Хей! Grow to jump the builds. Мені кажуть, щоб я збільшилася, щоб я могла стрибати по будинках. Я це є як якась годзила. Така гігантська і стрибає по будинках. І увага! Юпі! Тарарам! О! А, а так можна було? Я не мала вибирати.
Oh my gosh!
Ей! Це, це каналізація. Я не можу це доторкатися. О, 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 хо, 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 хо. Може, я трошки собі поплаваю в каналізації.
Oh my god.
О, <laughs> не раджу. О, лабіринт. Be smart.
What?
Я маю бути дуже розумною. Добре, я буду дуже розумною. Добре, я спробую по-звичайному пройти. Я вам покажу декілька варіантів, як можна проходити лабіринт. Можна по-звичайному ось тако проходити, шукати. Далі можна ось тако читувати і бачити, куди йти. А можна ще тако читувати. І я ось тако все щитую. <laughs> Я знову збільшуюся. І якщо хочете ще більше відео з Роблокса, напишіть в коментарях. Але про Toca Boca я теж не забуваю. Ем... Ну і наступне відео, якщо я буду знімати, воно, напевно, що буде з Brookhaven Roleplay. Я збільшуся, бо так я роблю більші кроки і швидше. О, а тут же треба... О-ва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 . О, ні.
Oh.
Не питайте, що це було. І зараз ви побачите, наскільки я добре вмію проходити оббі. І ще що в деяких місцях я спеціально його не проходжу. А звичайно. Ну і я, якщо що, це я спеціально впала. Я, звичайно, що перед цим відео, як я вам казала на лайфі, що в мене є робукси, я собі купила такий айл, тобто, що я якось красивіше буду ходити. Така стил, stylish idol. Я хотіла спеціально перед відео купити. Ну, але в цій грі воно не працює. І, як бачите, я по-звичайному все роблю.
What?
І я збільшуся, напевно, що на дуже велику Veronika Toca Boca. Це моє, напевно, що найулюбленіше оббі. Ще я люблю таке, знаєте, сноуборд оббі. І, почекайте, я збільшуся. Гірка смерті. Ніколи з неї не з'їжджайте, бо з вами станеться те, що і зі мною. <laughs> Добре, жартую. Ну і зараз мій спосіб. Як це робити? Помні, ти там залишишся, або ж сама. Е, і подивіться, ви тут тако дивитеся, таку камерою на це наводите і отако. Наприклад, о, оце воно прозоре, що отако камера через це проходить. Це, воно теж прозоре. І ось це, а ось це воно тверде, і це от правильно. Як бачите, цей помні, він, напевно, що так само робить. Ей. Іди мені. Добре, нехай собі багується. І червоне. Це такий спосіб. Ну і тут я буду перестрибувати, але тут я вже не можу перестрибнути, бо треба зменшитись. І така, і така бока це проходить. Чи я...
Я, я, по, я по червоному стрибала.
Я не розумію, що це за оббі. Дуже легке, якщо що це оббі. Так що для таких, як я, ідеальне оббі.
О-о.
Я думаю, що ви всі значно краще вмієте оббі, ніж я. Але це оббі ідеальне для мене. Я тренувалася, одразу вам скажу. І подивіться, тут такий spin wheel. І тут я можу дістати якісь речі безкоштовно. І це правда. Ой-ой-ой! Якісь тут перешкоди. Ху-ху. Почекайте. А чи можна так обманути? Ай-яй-яй! Я зблокувалася. Добре, я...
Просто не хотіла звідси виходити.
Ну і тут такі стрибки треба робити. Тобто мої улюблені. Ех, мої улюблені. Я деколи просто на стрибок не натискаю. Glass Bridge. Чи цей мій спосіб працює? Почекайте. Добре, я приблизно пам'ятаю, бо я колись в це грала. Я пам'ятаю, я пам'ятаю. О, Roblox Cat U A, моя підписниця. Вона, напевно, ще десь там на початку. Ось там біля того будинка. От вона, здається, стрибає. Ну, я...
Ну, це все буде вирішено, якщо що.
Я на корові сиджу. О, і тепер кінь. Чи ти мав це зробити?
Oh my god.
Кінь, навіщо ти це зробив? От навіщо?
Oh my god.
Добре, ви цього не бачили. Свинки. Я люблю свинок. Юпі!
Uh-oh.
Я стараюся так. О, математика. Звичайно, що я не найкраща завжди з математики, але трошки розбираюся. Пишіть в коментарях відповіді, а я виконую один плюс один. Це два чи одинадцять? Ой, логіку включаємо. один плюс один. Це здається одинадцять. <laughs> Жартую, звичайно, що два. сто помножити на сто. сто чи десять десять?
Ще щас тисяча сто. Давай ще тисяча сто. Ой, чому мені забрало хп? Ну, пішли. Звичайно, що один.
Я великий математик.
О, ні. А я не коментую це. Я на його язику. Добре, просто не дивіться на це. Ні, ні. М. Ех, краще вже туди впасти. Я не знаю, чому я впала. Напевно, що суму, що він мене з'їв. А на це не можна наступати. М. Я зрозуміла, тут не можна бути теж завеликим. Стрілочки. Це тільки для мене запрошення, щоб так не зробити. Добре, і трошки зменшитися. Добре. Ну, і проходимо далі. Обі! Так. Ходімо далі. Ну, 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 ну. Добре, збільшуємося. Ну і йдемо. Напевно, що в інших іграх я буду мати це idle. Тобто анімацію красиву таку. Знаєте, таке, що я так красиво ходжу, ручки в бочки. Але я не знаю, чому вона не спрацювала на цій грі. Я ще подивлюся в інших іграх, може, вона не працює. Не знаю. Може, ці всі idle це якась брехня. Ну і тепер я ходжу по нобах. А ні, вибачте, не нобах, а байконах. Ну і по якійсь... Ей, вона схожа на мене. Ну, подивіться, тільки одне обличчя.
Ні, я по тобі, я по твоїй голові скачу, тому що я не хочу, щоб ти тут була.
Тільки я одна Veronika Toca Boca може бути з рожевим волосся. Ха-ха-ха. Не зважайте. Не зважайте на це ще. І юпі, моє улюблене. Я, я, у-у-у. Ліжко. Під ліжко чи на ліжко? Під! О, ні-ні-ні-ні! Там павуки. Я не люблю павуків. О, ні, вони б'ють! Ні, втікаємо, втікаємо від павуків. Ніколи не заходьте під ліжка. Тепер ви знаєте, що діється під ліжка. О, в коробку, Вероніка! Мене запакували в коробку, бо хтось з вас мене замовив. І якийсь кур'єр випустив цю коробку, а я як якась миша втекла. Там була дірка. Напишіть, хто мене замовив? Я собі виключу це все, щоб вам воно не заважало.
І зараз буде найкраще, я буду по коліях їхати. Барабам, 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 бам, бам, барабам, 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 бам, бам. І головою бам! У мене завжди таке ще від самого дитинства, що я завжди щось маю головою вдаритись. Ну і знову сходи, і це вже кінець оббі, але мені теж кінець, я не люблю таких сходів. Бо мені важко камерою, бо я граю на планшеті. Добре. І... Єй! Я виграла. Я просто не уявляю. І гігантська Вероніка заходить сюди. І ще не що я хочу, щоб ем, було... Як ви хочете, щоб було більше шортів на каналі? Подивіться, я ходжу навіть не рухаючи ногами. Просто я, як ви помітили, я почала трошки більше шортів випускати. Ну і всяке таке. О, подивіться, тут спін. Що сталося? О, Вероніка скелет. О, в мене м'язи. Добре, я все можливо повдягаю на себе. Килим, піца. Буде з вами прощатися Вероніка скелет. Я все викинула. О, монгаси. Я тебе хочу. Добре, morph remover. Так. Я далі йду, і можна в якусь дівчину перевдягнутись. О. А чому вона має цей плащ? Волосся класне. Happy. О, я, напевно, що всю перевдягнуся, вона красива рожева. Але якась дивна вона трохи. Headless Giver, Roblox Giver. Я не коментую це. Remover Morph. Ну і мене знову телепортує на сам початок. І нарешті я можу закрутити своїм колом спін. Я хочу, щоб крила, будь ласка, крила, будь ласка, крила, будь ласка, крила, будь ласка, крила. Ні, якісь штани. Cancel. Я могла штани такі мати красиві. О, я можу собі. Я, я можу перевдягнутися. Я зараз на себе все повдягаю. Скільки тут можна? Headless Giver і Roblox Giver. На цьому моменті ми будемо вже прощатися. Всім па-па і до нових зустрічей. Ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Всім до зустрічі. Па-па! Па-па!